Мешканці Кривого Рогу мають можливість вплинути на перейменування вулиць міста. Місцева влада Кривого Рогу оголосила про початок громадського обговорення з питань перейменування об'єктів топоніміки, таких як вулиці, проспекти та площі, а також присвоєння імен фізичним особам, ювілейним та святковим датам. Цей крок зумовлений виконанням Закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні й деколонізацією топонімії. Згідно з повідомленням, громадське обговорення триватиме з двадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року до дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Всі зацікавлені мешканці мають можливість подати свої пропозиції та зауваження щодо найменування об'єктів топоніміки. У зв'язку з великою кількістю вулиць, які підпадають під дію закону, міська влада Кривого Рогу планує перейменувати двісті сімдесят п'ять вулиць. Для того, щоб подати пропозиції, мешканці можуть звертатися до відповідних виконкомів районних у місті рад за вказаними адресами та телефонами. Пропозиції можна подавати до четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року. Звертаємо увагу, що анонімні пропозиції не реєструються та не розглядаються. Вся інформація на сайті новин Кривий Ріг ПОСТ за посиланням в описі під відео. Підпишись на наш канал та дізнавайся більше новин з життя Криворізького району.